Випуск новин підготував Тарас Андрухович. Дуже дякуємо. А зустріч Української служби польського радіо в ефірі триває.
Вітаю, з вами Назар Олійник та програма «Міжнародний лад безлад». одинадцятого березня в місті Джидда, що у Саудівській Аравії, відбулася зустріч делегації України та США. Українську сторону представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров і заступник Єрмака Павло Паліса. Тим часом американську делегацію очолив держсекретар Марко Рубіо, а також у переговорах взяв участь радник президента США з національної безпеки Майкл Волц. Тема переговорів – мир в Україні. За підсумками зустрічі Офіс президента України оприлюднив спільну заяву, де йдеться про готовність України прийняти ініціативу Америки щодо негайного впровадження тимчасового повного припинення вогню терміном на тридцять днів. Цей режим може бути продовжений за обопільною згодою сторін, але лише за умови, що Росія одночасно погодиться на його виконання. Вашингтон, зі свого боку, має передати Москві сигнал, що готовність Росії до взаємних дій є вирішальним чинником у встановленні миру. Також у документі зазначено, що США відновлюють обмін розвідувальними даними з Україною та надають їй військову допомогу. Очікується, що представник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф найближчими днями відвідає Москву, де передасть мирні пропозиції, узгоджені в Джидді Путіну. Саме від російського диктатора тепер залежить, чи перший крок до миру буде зроблено. Тепер ми маємо їхати до Росії і дуже сподіваємося, що президент Путін погодиться на це також. Сподіваємося, ми досягнемо згоди. Ми хочемо покласти край війні в Україні, заявив президент США Дональд Трамп за підсумками переговорів у Саудівській Аравії. Зі свого боку, президент Володимир Зеленський сказав наступне, цитата, «Я вважаю, що сама зустріч у Саудівській Аравії розбиває плани Росії щодо повної ескалації відносин між США та Україною. Навпаки, йде деескалація, і так і повинно бути між партнерами». Варто зазначити, що ініціатива досягнення миру в Україні виходить не лише від Америки Трампа, але важливу роль у цьому процесі прагне відігравати Європа, на фоні якої особливо помітна Франція і її президент Еммануель Макрон, який на фоні наростаючого ізоляціонізму США хоче, щоб його країна у співпраці з партнерами по Є С відігравала провідну роль в забезпеченні миру у Європі. Власне, до розмови на тему мирних ініціатив адміністрації Дональда Трампа, а також президента Франції Еммануеля Макрона, я запросив Анджея Бирта, екс-посла Республіки Польща у Німеччині та Франції. Отож, як можна оцінити американо-українські переговори в Саудівській Аравії?
Ten komunikat, który z Dżuddy dostaliśmy, jest pozytywny.
Отримане повідомлення з Джидди є позитивним, оскільки обидві сторони знайшли спільну мову.
Dowodzi, że strony znalazły wspólny język i że informacja o tym, że i ta część dotycząca postulatów strony ukraińskiej, którą Amerykanie, jak powiedzieli, przyjęli, nawet jak rozumiem, poszerzyli, że nie tylko chodzi o zatrzymanie ataków z powietrza i na morzu, ale również i ataków na lądzie i jednocześnie to był postulat zwrotu dzieci, które ukradli Rosjanie narodowi ukraińskiemu.
Частина, що стосується вимог української сторони, які, за словами американців, були не лише прийняті, а й навіть розширені, свідчить про те, що йдеться не лише про припинення атак з повітря та з моря, а й про припинення бойових дій на суходолі. Одночасно було висунуто вимогу повернення дітей, яких росіяни викрали з України.
No więc to jest pozytywny sygnał.
Це є позитивним сигналом.
Pytanie, czy były potrzebne te zatargi, które miały miejsce w Białym Domu, to na pewno nie była wina prezydenta Ukrainy.
Постає питання, чи був необхідним конфлікт, який мав місце в Білому домі. Однозначно, це не було виною президента України. Однак це виглядало як своєрідна техніка ведення переговорів, яку обрав президент Трамп, створення певного хаосу, щоб згодом змінити позицію США та знайти контури компромісу.
To wyglądało jednak na taką swoistą technologię prowadzenia rozmów, jakie wybrał prezydent Trump, czyli zrobienia pewnej zawieruchy po to, żeby potem dokonać jednak stanowiska zmiany również i amerykańskiego i znaleźć zarys kompromisu.
Якщо це було навмисним кроком, то можна сказати, що цей конфлікт у Білому домі виявився корисним. Наразі подальші кроки залежать від президента Трампа, який, як можна припустити, має підтвердити рішення своїх переговірників.
Jeśli tak było to zamierzone, to można powiedzieć, że nawet ten konflikt w Białym Domu by się przydał, że rozstrzygnięto.
Подібні повідомлення, що з'явилися після завершення зустрічі в Саудівській Аравії, поки що нічого не означають, доки президент Трамп їх не затвердить.
A w tej chwili ciężar dalszych kroków jest w rękach prezydenta Trumpa, który, jak zakładam, będzie musiał potwierdzić
Ми виходимо з того, що він передасть пропозицію Путіну.
decyzję negocjatorów, bo tego typu wiadomości, które napłynęły po zakończeniu spotkania w Arabii Saudyjskiej, jeszcze nic nie znaczą, dopóki prezydent Trump tego nie zaakceptuje.
Тоді побачимо, як розвиватимуться події. Путін, найімовірніше, стоїть перед складним вибором, чи прийняти цей підхід і погодитися на перемир'я, чи почати висувати власні умови.
Zakładamy, że on to zaakceptuje i że zechce przedłożyć to Putinowi. I wtedy zobaczymy, co się dzieje.
І тоді постане питання, як на ці умови відреагує президент Сполучених Штатів.
Putin stoi przed
Ми перебуваємо у сфері припущень, і я не буду їх робити, адже прогнозувати ситуацію надзвичайно складно, так само, як і було складно передбачити, що відбудеться з американського боку після того, як контакти було перервано через конфлікт у Білому домі.
ciężką decyzją dla niego, mianowicie czy zaakceptować ten punkt widzenia i zgodzić się na rozejm, czy też zacznie on z kolei stawiać swoje warunki. I pytanie, jak wobec takich warunków zachowa się prezydent Stanów Zjednoczonych.
Зараз, як ви пам'ятаєте, сигнал вже надійшов з овального кабінету, що президент США запросить президента України до себе знову.
Jesteśmy w sferze spekulacji i ja ich nie będę robił, bo naprawdę trudno przewidzieć, tak samo jak trudno było przewidzieć, co się wydarzy po stronie amerykańskiej wtedy, kiedy po awanturze w Białym Domu konflikt dojdzie do wniosku
Тож треба мати надію, що він дослухався до голосів союзників і дійде висновку, що подальші переговори можуть проводитися на рівні глав держав Сполучених Штатів Америки та України.
Ukrainy, obu głów państw, Stanów Zjednoczonych i Ukrainy.
Дипломат теж прокоментував справу угоди між Вашингтоном і Києвом в справі видобутку рідкісноземельних металів, підписання якої зірвалося через сварку в овальному кабінеті. Він звертає увагу, що її форма могла змінитися і її деталі не розголошуються.
No więc ja nie wiem, czy w czasie tej rozmów, które miały miejsce w Arabii Saudyjskiej, dokonano jakichś zmian.
Я не знаю, чи під час цих переговорів, що відбувалися в Саудівській Аравії, були внесені якісь зміни. Ніхто про це нічого не повідомив, тому мені важко дати оцінку.
Припускаю, що якщо такі переговори проводилися, то, можливо, вони стосувалися певних американських гарантій.
To może
Наприклад, якщо Сполучені Штати або уряд України погодяться на те, щоб американські компанії могли здійснювати видобуток природних ресурсів, то, ймовірно, на інших умовах, аніж у початковій американській досить імперіалістичній версії.
przykładu rząd Ukrainy Amerykanie mogli wydobywać te surowce, to może nie na takich warunkach, które były dość imperialistyczne pierwszej wersji a że oni na przykład mieliby miejsce, gdzie nasze kopalnie pracowały, były dotknięte.
Можливо, з'явилося б зобов'язання, що в разі російського обстрілу шахти американці дадуть відповідь аналогічними діями, але ми цього не знаємо.
Jeśli Rosjanie kopalnie ostrzelają, to Rosjanom odpowiemy podobnie.
Початкова американська пропозиція цієї угоди була неприйнятною для суверенної держави.
Więc nie do przyjęcia praktycznie przez suwerenne państwo.
Окрім американо-українських переговорів в Джидді, у вівторок в Парижі відбулася цікава зустріч президента Франції Еммануеля Макрона з шефами генштабів близько тридцяти країн. Польщу там представляв генерал Вєслав Кукуля, начальник генштабу війська польського. Як передав Єлисейський палац, в умовах прискорення мирних переговорів Макрон заявив, що необхідно перейти від концепції до плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки для забезпечення тривалого миру в Україні. Учасники зустрічі, яка проходила без присутності ЗМІ, дійшли згоди, що гарантії безпеки не повинні бути відокремлені від НАТО та його можливостей. Президент Макрон ще минулого року виступив ініціатором миротворчої місії країн Є С в Україні. Наскільки це реальна ініціатива в світлі тих зусиль адміністрації Трампа з досягнення припинення війни в Україні?
On wymienił są trzydzieści przedstawicieli trzydziestu czterech państw. Unia Europejska liczy dwadzieścia siedem, a więc musiały być państwa spoza.
Президент Макрон згадав представників тридцяти чотирьох країн.
O jakich państwach można myśleć?
Європейський Союз нараховує двадцять сім членів.
Na przykład o Australii, która powiedziała, że jest gotowa wysłać swoje wojska do tej strefy rozjemczej, na co Rosjanie już zaczęli grozić, Rosjanie czeka.
Отже, мали бути присутні і держави поза його межами. Які саме? Наприклад, Австралія, яка заявила про готовність відправити свої війська в зону миротворчої операції, що викликало погрози з боку Росії.
Turcja zapowiedziała, że jest gotowa wysłać. Turcja jest częściowo państwem europejskim, jest też członkiem NATO, więc to jest bardzo korzystna
Також Туреччина висловила готовність відправити війська. Вона частково європейська країна і член НАТО, що є позитивною новиною.
tego typu wypowiedź Erdoğana, który ją wcześniej udzielił. Na pewno w tej grupie wobec tego, dlatego mówię, to zgaduję, jakby jest około trzydziestu czterech państw, prawda?
Серед можливих країн також могли бути Норвегія, Велика Британія та Канада.
Mogła być Norwegia, która nie jest częścią Unii Europejskiej, mogła być Wielka Brytania oczywiście, to już ona tam wróci była przecież, to i jeszcze być może Kanada, prawda?
Метою зустрічі було отримання декларації від начальників штабів щодо готовності направити війська, в які терміни та на яких умовах. Це складні військові та логістичні операції, тому, можливо, про це теж велися переговори.
Więc to jest rzecz, o której w tej chwili nie wiemy. Natomiast celem tego spotkania było właśnie uzyskanie deklaracji ze strony szefów sztabu, czy są gotowi takie wojska wysłać.
На це питання поки немає остаточної відповіді, але метою зустрічі було саме отримання декларації від начальників штабів, чи готові вони надіслати війська, коли, в якій кількості та за яких умов.
Myślę, że pewnie o tym rozmów było, w jakim terminie, jaka, jaką ilość, na jakich warunkach, co musi się wydarzyć. Na przykład, że obie strony, Rosja czy i Ukraina, zdecydują się zawrzeć rozejm na trzydzieści dni.
Можливо, однією з умов є згода Росії та України на режим припинення вогню на тридцять днів. Якщо це буде лише тридцять днів, виникає питання, як швидко можна буде перекинути війська з різних країн та в які регіони, щоб гарантувати це перемир'я.
Jeśli będzie tylko trzydzieści dni, to pytanie, jak szybko uda się przerzucić wojska z różnych krajów i na jakie tereny, prawda?
Це все надзвичайно складні військові та логістичні операції, і, ймовірно, саме про це йшла мова під час зустрічі.
To są wszystko bardzo skomplikowane operacje wojskowo-logistyczne, więc być może o tym też mówiono.
Але деталі нам наразі невідомі, тому ми можемо лише припускати.
Wojska z różnych krajów i na jakie tereny, prawda? Szczegółów tych nie znamy, więc Teraz tylko spekulujemy troszeczkę.
Що цікаво, якщо вірити соціологічним дослідженням, в французькому суспільстві є підтримка для плану Макрона щодо можливої участі французьких військових у миротворчій місії в Україні. В одному з недавніх опитувань таких було аж шістдесят п'ять відсотків. Натомість у Польщі ситуація виглядає зовсім по-іншому. Аж вісімдесят шість відсотків респондентів виступають проти того, щоб польські військові їхали в Україну задля миротворчої місії. Польські очільники в особі президента, прем'єра, міністрів, політиків від влади і опозиції теж категорично виключають таку можливість. В Україні такий дисонанс між позицією французів і поляків викликає прикре здивування, адже Польща у війні України з Росією є найближчим союзником Києва. Чому так?
Nasz premier powiedział, że nie zakłada wysłania wojsk, uważają, że tą funkcję my tak czy owak będziemy odgrywali w stopniu wyższym niż jakikolwiek inny państw, na przykład poprzez
Наш прем'єр-міністр заявив, що не розглядає можливості відправлення військ, вважаючи, що наша країна і без того відіграє в цьому процесі значно більшу роль, ніж будь-яка інша держава.
tą funkcję tego, jak to ładnie z angielska, czy przykład z angielska nazywa hub, a więc miejsca, gdzie przewozy, gdzie do tej pory wszystkie transporty broni, amunicji szły na teren Ukrainy.
Наприклад, через наш логістичний хаб на кордоні з Україною йде постачання зброї та боєприпасів. Якщо бойові дії будуть призупинені, то, на мою думку, ситуація дещо зміниться.
Jeśli zostanie zawieszone, jeśli zostanie zawieszone działania zbrojne, no to moim zdaniem się sytuacja troszkę zmieni, no ale póki co badania pan ma rację, wskazują, że
Цей маршрут забезпечуватиме транспортування миротворчих військ. Що стосується досліджень, про які ви згадали, вони свідчать, що польське суспільство в більшості не готове підтримати відправку військ на територію України.
że społeczeństwo polskie jednak nie jest gotowe przystać na wysłanie wojsk na teren Ukrainy.
Очевидно, багато хто очікує на укладення конкретних умов перемир'я між Росією та Україною. Крім того, американці, які спочатку мали надавати такі гарантії, схоже, схиляються до того, щоб обмежитися лише контролем за дотриманням режиму припинення вогню.
Nie wiem dlaczego, przypuszczalnie oczekują, zda się, na zawarcie konkretnych warunków w sprawie pomiędzy Rosją, Ukrainą i
Цей контроль міг би передбачати, наприклад, супутниковий моніторинг позицій російських збройних сил по всій лінії фронту.
nastaw,
Це означало б, що у разі порушення перемир'я та початку обстрілів з боку Росії було б одразу зрозуміло, звідки ведеться вогонь і як на нього відповідати.
że jednak oczekują wsparcia amerykańskiego w warunkach nadzór nad przerwaniem ognia. Ten nadzór by oznaczał na przykład lokalizację satelitarną rosyjskich sił zbrojnych na wszystkich pozycjach, gdyby na przykład Rosjanie złamali ogień, zapewnienia gwarancji nawet z daleka dla oddziałów europejskich.
Вважаю, що стриманість поляків є реакцією на відмову Сполучених Штатів від надання гарантій безпеки, навіть у форматі дистанційної підтримки для європейських військових підрозділів.
Повертаючись вже суто до Франції, варто наголосити, що президент Макрон активно формує образ своєї країни як лідера Європи. Одним із ключових елементів цієї стратегії є переозброєння та створення стратегічної автономії Європи, що дозволило їй б менше залежати від С Ш А та НАТО. Франція дійсно має потужний військово-промисловий комплекс і входить до трійки світових лідерів у цій сфері. Якою мірою це можливо на фоні таких потужних колосів, як С Ш А, Росія і Китай, навіть в кооперації з країнами Європейського Союзу?
Wszystkie państwa europejskie w stosunku do głównych graczy świata, czyli Stanów Zjednoczonych, Rosji czy Chin, są państwami średniej wielkości, prawda?
Усі європейські держави у порівнянні з головними геополітичними гравцями світу, Сполученими Штатами, Росією та Китаєм, є країнами середнього розміру.
One też się różnią, bo, bo księstwo San, państwo San Marino to jest miniatura, czy Cypr jest miniaturą, a Francja, Szwecja terytorialnie duże, no ale Francja to jest państwo o największej armii w świecie, jeśli poza Polską z państw Unii Europejskiej.
Скажімо, князівство Сан-Марино – це мініатюрна держава, Кіпр теж мініатюрний, а от Франція або Швеція – це територіально великі країни. Франція, зокрема, володіє ядерною зброєю та є постійним членом Ради безпеки ООН.
No i jest ona razem z Wielką Brytanią, to są dwa europejskie państwa, a Francja jedyne państwo członkowskie w Unii Europejskiej, które dysponuje bronią jądrową i jako taka jest stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa.
Саме ці чинники дозволяють президентові Франції Еммануелу Макрону виступати з такою ініціативою, і наразі жоден інший лідер не ставить її під сумнів.
No i właśnie to są te elementy, które prezydentowi Francji Macronowi pozwalają wyjść z taką inicjatywą, którą do inicjatywy nikt inny póki co nie kwestionuje.
Франція має військову силу, яка хоча й поступається Сполученим Штатам, проте є достатньо потужною, щоб, наприклад, контролювати повітряний простір над Україною чи здійснювати моніторинг повітряного простору як над Україною, так і над територією Російської Федерації поблизу її кордону з Україною.
Oczywiście Polska ma teraz przewodnictwo, ale jest to półroczne, prawda, w Unii Europejskiej. Natomiast traci swoją siłę i militarną, i ograniczanie swobody Stanów Zjednoczonych, ale wystarczająco silną, żeby na przykład kontrolować przestrzeń powietrzną nad Ukrainą, czy mieć wgląd w przestrzeń powietrzną nad Ukrainą i w terytorium również Związku Radzieckiego Federacji Rosyjskiej w, w, w tych regionach, które przylegają do oryginalnej granicy Ukrainy na wschodzie, móc to kontrolować.
У тих російських регіонах, що межують з Україною, вона має можливість здійснювати контроль. Тож подивимося, як розвиватимуться події. Ключову роль відіграватиме Дональд Трамп і його реакція на мирні пропозиції, а також відповідь Владіміра Путіна. Обіцянки Трампа встановити мир за двадцять чотири години були нереальними та провокаційними, оскільки Путін продовжує атакувати Україну, незважаючи на те, що минуло вже півтора місяця від початку нового президентського терміну в США.
No więc zobaczymy. Tu także kluczową rolę będzie Trumpa i tego, co powie Putin oczywiście, ponieważ opowieści o tym, że zaprowadzi pokój w ciągu dwudziestu czterech godzin, to było wiadomo, że on tego nie zrobi.
Але подивимося, як він відреагує, коли представить Путіну пропозицію щодо перемир'я, яку було сформульовано для України у Саудівській Аравії.
A i opowiadał te ważne określenia, głupoty długi, długi czas. No i teraz Putin już mu zagrał na nosie, bo
Україна виявила добру волю та погодилася з цією вимогою Дональда Трампа.
ten już minął półtora miesiąca od objęcia władzy w Stanach Zjednoczonych, a Putin ciągle atakuje gwałtownie Ukrainę.
Тепер Сполучені Штати мають змусити Путіна прийняти ті ж самі умови. Чи це станеться? Якщо аналізувати заяви Путіна досі, це видається малоймовірним.
No ale zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, kiedy Trump mu przedłoży, jak zrozumiałem, czy zaakceptował zgodę państwa ukraińskiego na natychmiastowy rozejm, który ma na początek trwać trzydzieści dni, chyba tylko po to, żeby można było wykazać wolę Ukrainy, że jest gotowa ze swej strony wściągnąć działania obronne, no ale jednocześnie Rosjanie muszą odpowiedzieć tym samym, bo jeśli będą musieli bombardować, no to wtedy będzie zagranie na nosie zarówno tym wszystkim w Europie, którzy zaakceptowali politycznym.
Путін прямо заявив, що не погодиться на присутність європейських військових навіть без підтримки США чи НАТО, оскільки розглядатиме це як напад НАТО на Росію. Путін – це міжнародний злочинець, який має постати перед міжнародним кримінальним судом за свої злочини, так само як керівництво Третього рейху відповідало перед міжнародним військовим трибуналом у Нюрнберзі. На жаль, росіяни самі не видадуть Путіна правосуддю. Виникла парадоксальна ситуація. Демократичні Сполучені Штати змушені вести переговори з військовим злочинцем.
No więc niestety powstała paradoksalna sytuacja, że musimy negocjować z bandytą i zbrodniarzem.
Франція поруч з Великобританією – це єдина європейська ядерна держава. В неї четвертий за розміром арсенал у світі. Президент Макрон з огляду на побоювання виходу американців з Європи запропонував Є С використати французьку ядерну зброю задля захисту від загрози з боку Росії.
Чи ця французька ядерна парасолька, чи навіть така французько-британська парасолька може бути ефективною без США у випадку російського ядерного удару?
dwieście dziewięćdziesiąt ma i nie na wyrzutniach lądowych, tylko na pokładach swoich statków podwodnych, nuklearnych statków francuskich, prawda?
Франція має у своєму володінні приблизно двісті дев'яносто ядерних боєголовок. Важливо підкреслити, що вони не розміщені на наземних пускових установках, а знаходяться на борту її підводних човнів.
No więc jak pan widzi, to nie może zrobić tego parasola podsadzać na teren Republiki Federalnej, czy Polski, czy Rumunii, no bo, bo te rakiety będą startowały z łodzi podwodnych.
Це означає, що Франція не може передислокувати свою ядерну парасольку на територію Федеративної Республіки Німеччина, Польщі чи Румунії.
Można powiedzieć, że francuskie łodzie podwodne będą pływały po Morzu Czarnym, będą pływały po Morzu Bałtyckim i będą pływały po Morzu Północnym.
У разі застосування ці ракети повинні були б запускатися з підводних човнів. Я не буду заглиблюватися в можливі сценарії ядерної війни.
Ich zasięg jest taki, ja nie wiem, jaki jest ich zasięg, ale pewnie taki, żeby stolicę Moskwa może, mogli osiągnąć.
Це був би справжній Армагеддон для Росії та всього світу.
No z Bałtyku na pewno by osiągnęły, bo <clears throat> to jest odległość w sumie relatywnie nieduża.
І це розуміють як у Кремлі, так і в демократичних країнах.
Z Morza Czarnego to jest pewnie nieco większe.
Залишається єдиний варіант – мирні переговори. Однак ми маємо недостатньо інформації про політичні та військові аспекти оборонної стратегії НАТО у разі ядерного удару Росії.
Najbliżej okręty podwodne francuskie mogłyby wpłynąć nad Bałtyk, prawda? I zaparkować czy pływać gdzieś pod wodą koło Estonii, no to wtedy miałby w swoim zasięgu Petersburg, który Rosjanie traktują jako drugą stolicę i polskie narody też.
Чи буде це удар по території України, яка бореться за своє політичне виживання та за свій народ, чи по одній із країн-членів НАТО, наприклад, Литві, Латвії, Естонії чи Польщі, залишається відкритим питанням.
No ale użycie tego typu sił zbrojnych, one są przygotowane naturalnie do wystrzelenia rakiet, ale chodzi o to tylko członkowskich NATO, na przykład na Litwę, Łotwę, czy Estonię, czy na Polskę.
Макрон за три роки повномасштабної війни Росії проти України пройшов довгий шлях еволюції від людини, яка намагалася вести діалог з Путіним, телефонувала йому, до політика, який тепер відкрито заявляє, що Росія становить екзистенційну загрозу для Франції та всієї Європи. Всі пам'ятають принизливу сцену для Макрона у Москві, цей довжелезний стіл, за яким він сидів на відстані добрих шести метрів віч-навіч з диктатором у лютому дві тисячі двадцять другого року, очікуючи від нього доброї волі не нападати на Україну. А зараз Макрон звертається до французького народу з такими рішучими заявами. Правда, Макрону ще залишається лише два роки його другого президентського терміну. Що він може зробити за цей час і що буде після нього? Чи прийде на його місце хтось інший, зовсім інший?
No tak, Marine Le Pen, która brała kredyty z Moskwy. No Putin jako autokrata zapewnił sobie dożywocie na fotelu prezydenta, bo ma oficjalnie rządzić do trzydziestego piątego roku, czyli jeszcze dziesięć lat, a potem pewnie jak się będzie zbliżał i będzie zdrowiej, to przedłuży znowu zmieni konstytucję jednym palcem i będzie siedział do końca życia.
Наприклад, Ле Пен, адже вона брала кредити в Москви. Путін як автократ забезпечив собі пожиттєве правління. Офіційно він може бути при владі навіть до дві тисячі тридцять шостого року, але, ймовірно, він змінить Конституцію і залишиться при владі довічно, якщо тільки не буде усунений внутрішніми конкурентами.
Będzie umierał tak jak Fidel Castro.
У демократичній системі влада змінюється.
Amerykanie chcieli kilku robiło chyba z dwadzieścia czy za zabitya Castro, już potem już zmarł w swoim własnym łóżku.
Макрон не може балотуватися втретє, і тому наступні вибори приведуть до влади іншу людину.
Więc z Putinem może być dokładnie tak samo.
Якою буде політика його наступника, побачимо.
A system demokratyczny zakłada jednak zmiany.
Але навіть сьогодні, ухвалюючи військові чи політичні рішення, необхідно враховувати фінансовий аспект.
Macron po raz trzeci nie może startować na prezydenta, więc będzie ktoś inny, prawda? Zobaczymy, co się wydarzy.
Щоб реалізувати свої ініціативи, Макрону потрібна підтримка французького народу, а уряд сьогодні у вразливому становищі.
Ale nawet dzisiaj decyzja wojskowej, czy politycznych, najpierw, a wojskowej potem, trzeba myśleć o pieniądzach. Żeby te pieniądze dostać, to musi te pieniądze zapewnić rząd francuski.
Якщо політичні опоненти Макрона у національних зборах відмовляться схвалити виділення коштів на відправку французьких військ в Україну, це заблокує будь-які такі дії.
Otóż rząd francuski dzisiaj jest w takim stanie, że gdyby byli oponenci polityczni w Assemblée Nationale, czyli w Zgromadzeniu Narodowym Francji, to oni nie wyraziliby zgody i zablokowaliby rządowi francuskiemu wydanie pieniędzy na wysłanie swoich wojsk na terytorium Ukrainy.
Макрон це розуміє. Зараз він діє як досвідчений гравець у покер, і я не критикую його, лише вказую на слабкість його позиції. Сьогодні у Франції діє уряд, який дуже легко усунути.
Więc myślę, że Macron ma tego świadomość, no ale dzisiaj gra troszeczkę jak w pokerzystę.
Два попередні вже були відсторонені. Опозиція може висунути вотум недовіри, зокрема у разі питання про відправку військ в Україну або виділення додаткових бюджетних коштів на озброєння.
Ale należy uznać, że to jest dobre działanie. Ja tego nie krytykuję, tylko wskazuję na słabości jego sytuacji, gdzie jest rząd, który bardzo łatwo usunąć po raz kolejny.
Якщо це станеться, уряд впаде і президент нічого не зможе зробити. Ось у чому слабкість демократії у протистоянні з авторитарними державами.
Dwa poprzednie zostały usunięte. Jakby chciano ktoś postawić, opozycja postawić wniosek o wotum zaufania, jeśli będzie chodziło o wysłanie wojsk na Ukrainę, czy udzielanie dodatkowych kredytów na zbrojenia, no to Północna Korea, co tam jeszcze jest Teheran na przykład, czyli Iran, prawda?
Те ж саме зараз робить Трамп, і те ж саме роблять усі авторитарні режими – Росія, Північна Корея, Іран.
Нагадаю, співрозмовником програми «Міжнародний лад безлад» був Анджей Бирт, екс-посол Республіки Польща у Німеччині та Франції, якому дякую за те, що знайшов можливість для розмови. Додам, що російське вторгнення в Україну порушило основні принципи міжнародного права і післявоєнного світового порядку. Це створило нову загрозу, яку, перефразовуючи Маркса, можна виразити гаслом «Автократи всіх країн, об'єднуйтеся». Саме тому допомога демократичного світу Україні, яка стала об'єктом жорстокого нападу Росії, стане тестом на виживання демократії у світі, де знову запанували закони джунглів.